Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про синтетичні волокна. Синтетичні волокна виготовляють із полімерних матеріалів, одержаних шляхом синтезу простих речовин: етилен, бензол, фенол, пропілен тощо. Процес виробництва синтетичних волокон складається з отримання початкового матеріалу, формування та операцій обробки. Синтетичні волокна можуть формуватися з розчину, сплаву, м'якого полімеру. Під час формування синтетичне волокно сильно витягують від 2 до 20 разів з метою підвищення його механічних властивостей. При цьому зменшується загальне подовження волокна. Для забезпечення рівномірності будови синтетичних волокон, стабільності лінійних розмірів, зменшення збігання, підвищення пружності після витягування проводять операцію термостабілізації. Термічна фіксація волокон виробів здійснюється за різних температур у різних середовищах: вода, повітря, пара. Синтетичні волокна за будовою можуть бути круглого, профільованого перерізу, тригранного, зіркового, у вигляді одиничних, монотонних і комплексних ниток різної товщини та коротких штапельованих волокон різної довжини. Синтетичні волокна, на відміну від природних і штучних, повільно вбирають вологу, тому вироби з них швидко сохнуть. Їх фізико-механічні властивості майже не змінюються під дією вологи. Важливою властивістю синтетичних волокон є їх хімічна інертність. Наприклад, капрон іоніт стійкий до лугів, лавсан до кислот, хлорин до кислот, лугів, окислювальних речовин та інших реагентів. Синтетичні волокна стійкі до дії бактерій, мікроорганізмів, плісняві, їх не точить міль. Синтетичні волокна використовують здебільшого в поєднанні з натуральними та штучними, що дає змогу виробляти з них текстильні вироби, властивості яких відповідають вимогам споживачів. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.